Я хочу нагадати нашим глядачам, що не так давно подібний сценарій відбувся абсолютно точнісінько так само в лавах Національної гвардії. Коли був звільнений командувач Національної гвардії, на місце був призначений ну, молодий, новоспечений Буданов номер два, комбат. І ця людина під час вступлення на посаду, вона чесно зізналася, що в неї завдання змінити все керівництво. Вибачте, я до вас особисто нічого не маю. Тим більше, що вчора він був підлеглим багатьох цих керівників. Панове генерали та полковники, я нічого особисто проти вас не маю, але в мене є наказ. І там я зараз не пам'ятаю кількість, більше десяти керманичів Національної гвардії було звільнено винятково через політичні забаганки Зеленського з Єрмаком. Те саме відбулося і в Збройних силах України в Генеральному штабі. Чи подобається мені це? Абсолютно ні. І я про це вже багато разів казав, що оце втручання Єрмака Зеленського в кадрову політику Генерального штабу, це і були перші ознаки конфлікту між Залужним та Офісом Зеленського. І почалось це буквально з перших днів вторгнення. І десь приблизно в травні вже, а може навіть і в квітні, в, на Банковій був, був сформований так званий чорний перелік військовослужбовців, політиків, колишніх депутатів і, і, і таке інше, і там, там і цивільні були, які ні за яких обставин не мали би з'явитись в лавах Збройних сил України. Незважаючи ні про фах, ні на фах, ні на досвід бойовий великої кількості цих людей, було просто сказано «нет, нельзя», тому що переможець може бути тільки один, і їхати на білому коні має тільки святий Вова. Ну, я маю на увазі не, не Путіна, а Вову Зеленського в якості переможця, як це свого часу робив маршал Жуков. Я не думаю, що до Валерія Федоровича варто застосовувати словосполучення «єдиний в світі», бо треба завжди розуміти і знати, що робота головнокомандувача – це колективна робота.
І в тому числі і керівництво Генерального штабу, і ще доволі, ну, іноді бувають ситуації, коли керівництво Генерального штабу набагато більше впливає на хід бойових дій, ніж безпосередньо персона головнокомандувача. Якщо ти вже згадав Сталіна, то Сталін був верховним головнокомандувачем, а керівником Генерального штабу був маршал Шапошніков, який починав службу ще в царській армії.
Мгм.
І це був єдиний військовослужбовець, з яким Сталін був на «ви» з Шапошніковим, бо він навіть оце бидло дике, воно усвідомлювало значення цього кадрового фахового військового і значення для долі Радянського Союзу. Вибачте, не на «ви», я переплутав, а по, по батькові звертався до Шапошнікова.
Мгм.
Тому керівництво, то я не можу сказати, скільки там, десять, двадцять, тридцять а, керівників Збройних сил України. Це і керівники і окремих видів військ, і керівництво Генерального штабу, і керівництво окремих напрямків, там Хортиця чи Таврія і інші. Всі ці люди, вони мають неабиякий фаховий воєнний досвід. І ну, багато хто з них, я не можу сказати всі, бо за ці два роки велика кількість цих людей змінилась. З багатьма я знайомий, з деякими я не знайомий. Але я до всіх до них ставлюсь з великою повагою, бо переважна більшість з них це люди з бойовим досвідом. Причому з бойовим досвідом, який вони отримали не впродовж останніх двох років, а який вони почали отримувати ще з чотирнадцятого року. От я сам для себе особисто ціную тих людей, які почали воювати ще з чотирнадцятого року. На жаль, от останнім часом я доволі часто дивлюсь біографії, які містяться в відкритому доступі тих чи інших військових, які отримують нові кадрові призначення. Я дивлюсь, що фактично до повномасштабного вторгнення бойового досвіду у них не було. І ну, я не хочу там робити якісь висновки далекі, але мені не зовсім зрозуміло, з яких таких об'єктивних підстав приймаються кадрові рішення, якщо в тебе є десять керівників з реальним бойовим досвідом, а є один без, то чому саме цього без реального досвіду ти обираєш в якості керівника? Ну, у мене немає відповіді на це запитання. Але глядачі самі можуть повідкривати біографії новопризначених керманичів в, в лавах Збройних сил і, ну, самі можуть побачити все це.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.